Глава департаменту масових комунікацій Луганської обласної державної адміністрації. Пане Ярославе, доброго ранку. Дякую, що включилися. Розкажіть, будь ласка, фактично цікавить інформація з перших рук, що зараз відбувається в Луганській області, яка там ситуація в цілому.
Доброго ранку.
І ви попередньо, ми коли з вами розмовляли, сказали, що є якась невтішна інформація. Озвучте, будь ласка.
Так, на жаль, сумні новини за вчорашній день. Село Тошківка Попаснянського району, воно розташоване недалеко від Первомайська, який окупований бойовиками ЛНР, періодично потрапляло під обстріл раніше. Ну, воно фактично знаходиться на другій лінії, тобто люди більш-менш почували себе безпечно. В жовтні перший такий інцидент був серйозний. 29 жовтня з градів розстріляли школу, якщо пригадуєте, там зруйнували повністю корпус. Тоді дивом ніхто не постраждав, діти вчилися, але вчителі почули, що звуки канонади наближаються, і відпустили їх по домівках, і через півгодини буквально в школу потрапили гради. Вчора ще гірші <clears throat> новини, на жаль, знову обстріляли з градів, кілька разів обстрілювали це село з градів. І близько 9 години вечора, коли всі люди вдома знаходилися в квартирах своїх, там є і багатоповерхівки, кілька снарядів влучили прямо в багатоповерхівку і зруйнували кілька квартир, троє чоловік загинули, четверо поранені важко, в тому числі двоє діток, 5 років і 6 місяців. Ось такі невеселі новини. Обстрілювали інші населені пункти. Трьохізбенку туже вчора вже обстрілювали навіть з танків. Це всевеликое войско Донської атамана Козіцина. Під обстріл потрапили вчора протягом дня і ночі Попасна, Щастя, Станиця Луганська, Кримське, Новотошківка, яке недалеко від Тошківки, село Нижнє. На фугасі підірвався водій КАМАЗу недалеко від села Лобачеве, це Станично-Луганський район, загинув. Їхав по ґрунтовій дорозі і на фугас натрапив. Ось такі невеселі новини, на жаль.
Скажіть, будь ласка, в динаміці це схоже на активізацію дій бойовиків, чи це, в принципі, така невтішна статистика є, ну, чесно кажучи, язик не повертається назвати її традиційною, а сталою?
Динаміка, яка динаміка? Навіть трошки зниження, можна сказати, кількості обстрілів. Минулого тижня, наприклад, було 40-50 обстрілів протягом доби. А тепер трошки менше, 30, вчора 32, тепер приблизно стільки ж було. Але ну, так виходить, що раніше, якщо мирні мешканці якось обходилося без жертв серед мирного населення, то тепер, ну, тепер така ситуація.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить, ну, це останнє моє запитання, мене цікавить, чи ведеться якась робота із населенням, аби підготувати їх до, можливо, ну, до обстрілів, я не знаю, якісь навчання там для дітей.
Зрозуміло, ну, і навчань як таких немає. Мирне населення в більшості дуже масово виїжджає звідти із сіл. Станиця Луганська, яка весь час на лінії вогню, там більше половини вже виїхало геть. Там лишилося, ну, десь третина людей, рятуються хто куди, хто навіть в ту ж Росію виїжджає, якщо має там родичів, хто виїжджає от у безпечні регіони України. Трьохізбенка, яке постійно обстрілюють, вчора з танків обстріляли, там теж загиблі були. От минулого тижня там дівчинка 9-річна загинула. Виїхало звідти десь третина населення. Люди, от, які живуть на лінії вогню, от ці Кримське, наприклад, Чорнухино теж багатостраждальне, Станиця Луганська, вони, ну, знають, вони ховаються, як тільки починається щось, обстріли, вони ховаються, тому вдавалося от обходитися без жертв. От тут, оце і в Тошківці вчора, це село на другій лінії, воно, в принципі, вважалося, що жити там безпечно. Воно, бачите, град не вибирає, куди летить, і прямо от в житлові будинки.
Зрозуміло. Пане Ярославе, дякую за інформацію, дякую, що завжди відкликаєтеся, знаходите час для нас і для наших глядачів. Отже, Ярослав Галас, глава департаменту масових комунікацій Луганської обласної державної адміністрації.